Отже, як бачимо, останніми днями Чорне море знову опинилося в центрі уваги. Зараз про це, зокрема, будемо говорити з Олексієм Леоновим, це народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Вітаємо вас!
Наші вітання.
Бажаю здоров'я.
Отже, безпека Чорноморського регіону, ну, перш за все, розглядається в контексті обговорення продовольчої безпеки і зустрічі радників зовсім нещодавно з безпеки на Мальті. І в Сенаті Сполучених Штатів Америки на це питання, до речі, це питання обговорювали також під час розгляду комплексної міжвідомчої стратегії США щодо Чорноморського регіону. І нарешті президент Зеленський окремо підкреслив, що битву за Чорне море будуть згадувати в посібниках історії. З чим, на вашу думку, пов'язаний такий сплеск уваги?
Дуже важливе і правильне питання на сьогодні. Дійсно, наш президент чітко відзначив, що коли Україна разом з партнерами повертає безпеку Чорному морю, світ отримує як дивіденди більше безпеки для інших регіонів. І це стосується як продовольчої безпеки, так насправді і безпеки соціальної. Тому рівень безпеки і питання Чорноморського регіону напряму впливає на ситуацію в багатьох країнах світу. Я вважаю дуже значним досягненням групи під керівництвом голови Офісу президента Андрія Єрмака, що на Мальті питання продовольчої безпеки в світі прив'язали до посилення захисту портової інфраструктури України. Про це чітко говориться у підсумкових напрацюваннях робочої групи. Як і про те, що має відбутися розмінування Чорного моря шляхів, і що варто підтримати страхування суден і вантажів, що перевозяться через морські порти України. Але найголовніше, якщо ми говоримо про погляд і зацікавленість американських політиків до Чорноморського регіону, в них такий відчувається прагматичний відтінок. І це теж дуже правильний підхід, тому що вони з одного боку щиро говорять, що якщо Америка хоче, щоб Україна почала самостійно платити за більшість своїх витрат, шлях до цього лежить через Чорне море. А з іншого боку визнають, що майбутнє Чорного моря залежить напряму від поразки Росії в Україні. І тому Україна має цього досягти саме за непохитною американською підтримкою.
Пане Олексію, от ті коридори, які сьогодні використовуються суднами для транспортування збіжжя і не тільки збіжжя, тут підкреслюємо, в рамках зернової ініціативи виключно збіжжя мало змогу транспортуватись суднами, а тепер же ж не тільки збіжжя. Ці коридори, їх от до сих пір називають тимчасовими там і так далі і тому подібне. Хто чи що заважає визнати їх постійними і такими, які функціонують згідно всіх норм і там поза оцими погрозами російських терористів?
Ви знаєте, я в цьому питанні бачу три найважливіших аспекти: це військовий, логістичний і правовий. І з цього приводу вже є деякі напрацювання, які презентували по ітогу зустрічі на Мальті. Але якщо брати в цьому питанні військовий аспект, то він передбачає забезпечення протиракетним та протидроновим озброєнням, необхідним для захисту портової інфраструктури та логістичної інфраструктури України. І як каже наш президент, що більше захисту нашого узбережжя і нашого моря, то більше захисту у світу. Якщо ми говоримо про логістичну, то слід зосередитись на збільшенні пропускної спроможності через усі логістичні коридори до портів і Румунії, Болгарії, Греції, Хорватії, Латвії та інших, насправді, морських держав, з ким ми можемо співпрацювати. Якщо про правові аспекти, то пропонується створити систему довгострокових контрактів на постачання продуктів країнам, що потерпають від нестачі продовольства. Проте я вважаю, що нікого немає сумніву в тому, що потрібно зробити стратегічно. А для того, щоб коридори працювали вільно та стабільно, потрібна свобода навігації. А для цього треба ліквідувати російську загрозу на Чорному морі і не дати перетворити його, як каже агресор, на якесь російське озеро.
Глобально дивимось на південь. Хочу нагадати, що зараз на мапі тривог червоним загорілася Херсонська область. Це означає, що там повітряна тривога. І в повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що ситуація щодо активності ворожої тактичної авіації на східному та південно-східному напрямку не змінилась. У разі оголошення тривоги в вашій області прямуйте в укриття. Ну і від себе додам, що також пам'ятайте про правила двох стін, якщо немає такої можливості спуститись в укриття. І також Нікопольська громада, там так само залишається загроза артилерійського обстрілу. Пане Сергію, якщо повернутися, ну, далеко, так, далеко від просто півдня не хочу відходити.
Олексію.
Бачимо, що триває повномасштабна битва за акваторію Чорного моря, І які перспективи в такому випадку у аграрного сектору? От щойно я сказав про Херсонську область, наприклад, а Одеська область, яка там перспектива аграрного сектору і з огляду також на сусідів, зважаючи на те, що відбувається глобальна битва за Чорне море.
Дійсно, так і є. Аграрний сектор сьогодні об'єднує всі регіони, і ситуація насправді складна, і не лише через воєнний чинник. Аграрії говорять, що в цьому році, на жаль, підкачали погодні умови, трошки замало було опадів. Але з технічної точки зору перспективи досить оптимістичні. На кінець жовтня через порти Одеси було експортовано десь приблизно 1 мільйон тонн агропродукції. Насправді робота наших експортних коридорів знаходиться в зоні постійної уваги нашого президента, і 31 жовтня на ставці серед основних питань був захист півдня України від російських атак.
І така увага насправді зрозуміла, бо Одещина межує з Європейським Союзом, і це об'єктивно перетворює Одесу на провідний логістичний хаб, який відіграє і далі відіграватиме дуже важливу роль в інтеграції України до Євросоюзу. Але багато що залежить насправді від підтримки аграріїв. Значні зусилля до цього докладає Одеська військова адміністрація на чолі з Олегом Кіпером. Знаю, що Мінагропром підготував дуже важливий проект постанови Кабміну щодо збільшення до 150 мільйонів гривень ліміту кредитування за програмою 5-7-9 для аграріїв. Проте є і певні дискусійні моменти між аграріями та урядом. І, наприклад, щодо нових правил експорту, вважаю, в цих питаннях нам дійсно потрібно прислуховуватись до представників агросектору, бо вони сьогодні, можна сказати, тримають на своїх плечах увесь наш експорт. Для прикладу, за даними Держмитслужби України, за 9 місяців цього року Україна поставила за кордон зернових приблизно на 5,8 мільярда доларів. А продукції металургії, наприклад, лише на 1,65 мільярда доларів.
Пане Олексію, дякуємо вам за це включення і за ці роз'яснення.
Спасибі.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, щойно був з нами на зв'язку. Ну а далі.